Привіт всім, вітаю вас на каналі Левіант. Пограємо з вами сьогодні в гру під назвою Meteor за шістдесят секунд. Подивимось, що тут. А... Так. А, ведучий новин. Останні новини. А... Так, НАСА е, заявило, що незабаром метеорит, метеорит зіткнеться з Землею і вона буде знищена. О... Але в НАСА заявило, що нам залишилось жити шістдесят секунд. Тому, о, перш ніж Земля буде знищена. Дідько. О, що мені робити за ці шістдесят секунд? У мене, що я щойно сказав, у мене є ще, ще шістдесят секунд, е, щоб вижити. Окей. А це типа я чи що? Трясця його матері, щойно став ведучим новин сьогодні. А, мені знадобилося <laughs> двадцять років, щоб отримати цю посаду. О... Як би там не було, мені вже начхати на всю мою кар'єру в прямому ефірі. А, ну правильно. <laughs> До чорта це е, життя. Так, окей. Мідіум. А, а, це я, ось я. Так що? Чи правда, що земля буде знищена? Схоже на те. О, так, о, я не можу в це повірити. М Що я повинен зробити до кінця свого життя, якщо е, залишилось всього шістдесят страшних секунд? О, так, чи можна робити все, що хочеться, навіть якщо це незаконно? <laughs> Думаю, да. Якщо шістдесят секунд залишилось, то чому ні? А якщо до посадки яблуні? Наша тобі та яблуня, чувак? О, по... Так, е... у мене навіть не вистачає часу на роздуми. Поїхали! Опа, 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 опа. Що тут? Ага, шістдесят секунд. Вдарити, поцілувати. Ага. How to play. Окей, окей, окей. Так, вдарити. На, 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 на. Так, а поцілувати як? А як, а як, а як, а як, а як? Бля, я вже забув. Управління забув. Давайте будемо всіх бити. Так. Ой! Він мене битою ударив. А ну йди сюди. Ах ти падло. Так, давай тебе ударим. Оп, оп, оп. О, в мене є біта. О, йди сюди. Щас я тебе налупцюю. Бляха, як він це робить. Диви. Давай, пригай. О, о, песик. Убив песика. За що? Жесть. Оце я маньячелло. Так, стоп. Дайте мені управління. А...
Блін, як? О, аж! Ага, все, поняв. Давай тебе поцьомаємо, і тебе поцьомаємо, і вас поцьомаємо. <gasps> Ляпас дала! От курва! На тобі, на тобі. На тобі! На, на, на! Хух. Оба, собака. Тримай, тримай, тримай. Всіх убив. Так, я... Час вийшов. Ага. Ну все. Немає землі. Так. О, нарешті я помер із землею. Це було гарне життя. Я бачу тільки білий краєвид. Що це? Небо? Це воно? Що? А ви закінчили, будь ласка, прокиньтеся. Чого? Що? Де це? Доктор. Що происходить? А ви щойно пройшли осо- особистий діагностичний тест, який включав програмування віртуальної реальності. Тобто це все вигадка була? Серйозно? Віртуальна реальність? Значить, Земля не знищена? А, вірно. Саме так, наша новітня технологія схожа на фільм «Матриця». Да, класний фільм. Тобто, віртуальна реальність, де Земля знищується за шістдесят секунд, ти робиш все, що хочеш. Що може бути краще за це? Вона дозволяє відчути віртуозне життя за короткий час. А, аналізувати там... Аналізувати вашу поведінку, вона допомогла, допомагає нам пізнати справжній характер людини. І, ну, власне, також показати, повинен сказати вам, що ваша сім'я... Що? Ваша сім'я також дивилась екран. Ой, бля. А можна заново? <laughs> Я там всіх просто трощив. <laughs> А. Там показали, як я цілую когось. Ну, хороший кадр вибрали. Мам! А, мама, моя дівчина. Джі Хейн. І мій п'ятирічний старий племінник. Чого стар... старий? Жесть. Оце вони дивляться на мене. Так, ви все сп... весь час спостерігали за мною? Так, це моя мама, це моя дівчина, це племінник. Оце в нього рожа упорота. Мабуть, теж хоче спробувати пограти в віртуальну реальність.
Теж хоче ходити людей цілувати на лавочці. А, синку, о, не знала, що ти такий. Ти. Ти сміття. Як можна вважати тебе людиною? Так, дівчина. <laughs> Що вона скаже мені ж цікаво. А, так, ти психопат? Я не можу повірити, що ти вирішив вбивати людей. Ну, блін. Кінець світу все-таки. Я вважаю, що ми повинні розійтись. Та ну, перестань. Опа, а ну-ка, мелкий, що скажеш? Дядьку, чого ви сміялись та вбивали людей? Чи це було весело? Хо-хо, ні, положи, будь ласка. Положи біту. Це Ніган. Це майбутній Ніган, по-любому. Хочу стати крутим вбивцею, як ти, коли я виросту. Ой, блядь. Все. Дівчина від мене пішла, мама відмовилася, відмовилася. Племінника зробив Ніганом. Супер! Так, ви розблокували кінцівку вбивці у списку кінцівок. Nice. Окей. Це тепер, типу, заново треба? А, ну да. Все, в мене є мало часу. Так, давайте всіх цьомати. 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 Опа. Опа, диви, диви, яка чікса. Опа. Де ляпас мені дала, падла. <gasps> Мене пиздять. Ай-яй-яй. Так. А. <gasps> Ракета! Все, я улетів. Все, пока, пока, пацаны. Блин, за тридцять секунд съебався з цієї планети. Жесть. А, серйозно? Я зараз е, знищу цей мет- мет- метеорит? Чи як? Так, і що делать? І що делать? А, я ракету знищив. І що? Що происходит? Ну, давайте зачекаємо, що відбудеться. Час вийшов. Ох. Угу. А я був на тому метеориті, правильно? Так, е- тут щось інше вроді би. Нарешті. Чи ні? Ні, це все одне й те саме. О, так. А, ну ви пройшли щойно цей, віртуальну реальність. Так, ми назвали її матрицею. Це дозволяє відчути віртуальний цей за короткий час. І отут, здається, щось інше він должен казати. Я должен сказати, що ваша сім'я теж дивилася. Угу. А, тут тільки сім'я говорить різні речі.
О, окей. Так, синку. Синку, чому ти цілував цих, цих чоловіків? Ну, блін, вирішив на залишок життя спробувати, чому ні? Це вибір кожного. Так, а я, ви, ти хотів зробити це до того, як земля була е, зруйнована, чи ні? Тільки після того, ма, я... Ти що? Тільки після того. Я б ніколи в житті такого не зробив би. Але мама завжди підтримує тебе, підніме настрій, підніме... підтримає тебе. Дякую, дякую, ма. О, все, з мамою ми а, нормально зійшлися. Так, ну тут, звісно, проблема з дівчиною зараз будуть, як завжди. Отже, ти був геєм. Мабуть, було важко це приховувати. Та ні, не важко. <laughs> Ладно, жартую. А, ти... Ти повинен був мені сказати про це раніше. Не було б даремно потрачено на тебе час. А я не поняв, що, що ти маєш проти геїв? Бувай. Ой, ой-ой-ой, щось. Дядьку, невже так здорово цілуватися з хлопцями? Мені цікаво. Блядь, Ніган. Нет. <laughs> Нет. Ой-ой-ой. Все. Пішов в отрив. Чи це так працює? Ось так? Лись, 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 лись. О, я... Е, а що мені доведеться? Засов... Господи, фу, я навіть це читати не буду. Так, е, сер. Ваша перевірка закінчена. Це несподіваний результат. А, ми перезвонимо. Щось там було. Також, е- хочете випити каву разом? Док! Алло! Це була тільки віртуальна реальність. Е, у реальності все не так. Жесть. До мене тепер доктор підкатує. Ти серйозно? Якого <laughs> хрена? Він з доктором на лавочці сидить. Ну. Може, дійсно ми, віртуальна реальність пробудила в ньому справжні, справжнє його я, так сказати. Да, віртуальна реальність це, звісно, така річ корисна. Показує тебе таким, який ти є насправді, навіть якщо ти цього не бачиш. О, собачка, поцьомаю. От і моя галюса. Так, оце треба викинути. О! А! Іди сюди. Я тобі привів, мадам. Опа, все, вони тепер цілуються, а я проходжу сюди, правильно? Ой, тут вчені. І що робить?
Я просто пробігаю. Опа. Це небезпечно. Цікаво. І що? Ну, давайте е, і заб'ємо цих докторів. <gasps> Опа, все, хана. Та ні, наш дайте автомат. Автомат! Блядь. Жесть. Так. На тобі. На тобі. Так, а що тут ще можна робити? А можна на таксі уїхати? Там якийсь голий чувак взагалі бігає. Я його тільки побачив. Так, добренько, що мені на цей раз скаже моя сім'я? Я вбив вчених. Та ну. В сенсі. Я просто проскіпав. Ой, блядь. Чого не скіпається до того моменту, коли... Так, іди сюди. Сюди йди. Це мусорне відро, йди нахрен. Так, давай йди сюди, йди сюди, йди сюди. Опа. Все, тут є. Тепер беремо, лупасимо цього чувака. Тепер у нас є автомат. І в нас... Та за що ти його взяв? О! Що? А як це працює? А як це працює? Так, стоп, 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 стоп. Дайте мені меню. А, G. G. То так і работає воно. А як? А що мені делать? десять секунд, блядь! Блін, час вийшов. А що мені з цією радіацією треба було робити? Алло? Так, окей. Не скіпаємо. Давайте. А, віртуальна реальність, бла-бла-бла. Ми прокидаємось. Родина. А тут одна і та сама картинка, блін. Я думав, там щось міняється. А, синку, чому? Чому що? Я не знала, що ти таке сміття. Як ти можеш вважати себе людиною? Ти психопат? Ми повинні розійтися. Чому ти вбивав цих людей? Чи було це весело? Коротше, все повторилося заново. Ми не відкрили ніяку нову, ну, цю концовку. Окей, суїцид. Метеор щось там. Герой. Щасливі шістдесят секунд. А давайте попробуємо нікого не вбити. І просто ходити щасливими.
Ось велосипеди є. Так, окей. Опа. Дай. Іди сюди. <laughs> Ладно. Так, ну якщо, якщо я її поцілую, то мені вставлять щі. О, тачку розбив. Блять. Ти сам е, під удар попав. Я тебе не бив. Ух, падло. Ух, падло. Ти можеш мене загризти, будь ласка? Песику. <laughs> Ладно. Щось я ні хрена не, не зробив. Цікавого. Окей, давай, давай, скіпаємо. Що скаже наша родина? Якщо все те саме, то, блін, я не знаю. Чому ти цілував цих людей? А, ти хотів це зробити до того, як земля... Да, все одне й те саме. Ой. Окей. А... О, а ну-ка. А, давайте вчасно вб'ємо стільки людей, скільки зможете. Герой. О, так. Якщо ви герой, не варто жертвувати ним під час порятунку планети. Поліція на сході вразлива до краси. Ви можете отримати... Що, блядь? А, так. Суїцид. А, ви можете отримати ядерну бомбу в ядерній лабораторії на заході. Бульдог Джі, здається, здатний відволіктись, якщо зустріне жінку. Ну так я ж його підбирав. Алло, я підбирав його. Ядерну бомбу. А як мені її потім використати, наприклад? Да, розбити знову? Так, відро йди нахрен. О, собачка треба. Собачка, йди сюди. Іди сюди, моя хороша. Та йо-моє, поцілуй її. А в сенсі ти не йдеш. В сенсі ти за мною не йдеш. двадцять секунд потратили на це. Іди сюди. Супер. Так, тепер ти.
Треба оця хрень. Click to house. А, так теж працює. Все. Супер. Метеор такий думає. А what? <laughs> Окей. Все, відкрили ще одну концовку, нарешті. Щось нове побачили. Що скаже на цей раз моя прекрасна, чудова родина? Е, так, синку, е, я... Гарна ідея зробити цей особистий тест. Е, я розумію, погоджуюся, це було б... Чи не було б це гарною ідеєю ізолювати його від нашого суспільства? А, типу, мене? <laughs> Блін. Він з тих людей, які зачіпають людей поруч, коли він переживає труднощі. Алло, кінець світу був! В сенсі! Використати ядерну бомбу, щоб убити кожну людину, це божевілля. Метеорит летить на нас розміром з планету. Нам і так кранти. Яка різниця? Як помирати? Від ядерної бомби чи від метеориту? Дядько, ви думали, що краще вбити нас усіх, адже ми все одно помремо? Так, Нігане, так. <laughs> Блять, це мілке мене вбиває. А, пізніше я в житті вбиваю людей, як вмираю так само, як ти, дядько. Супер! Ха-ха! Клас. Давайте ще подивимось якусь концовку. А, що тут у нас? Метеор. Метеор щось там. А, візьміть західну ядерну бомбу. Коли ви летите до метеориту на східній ракеті, чи ви це нормально пожертвувати? О, супер! Зараз я візьму ядерну бомбу, пої... полечу на метеорит на ракеті і всіх врятую! І буду героєм! Так, собачка за мною. Давай. Іди сюди, іди сюди, давай, по берегу, по берегу. Мало часу, давай, давай. Ти, дай біту. Вчені, нічого тут не можеш без мене. Єсть. Все, біжим. Біжим до ракети, бистро. Собачки лижуться, парочка лижеться. Голий мужик. А ми біжим. Ми біжим рятувати світ. Тому що, тому що що? Ми герої, правильно. Так, іди нахрен звідси. Та йди нахрен! В смислі? А як?
А... Що відбувається? Давай, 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 сім секунд! Ну все, ми не встигли. Одна секунда! Одна секунда залишалася! І ми встигли! Ми врятували планету! Я сподіваюсь, про мене знімуть фільм, напишуть багато книжок, зроблять багато ігор і назвуть в честь мене бургер в Макдональдсі. Якщо ні, то я прожив цю, це життя дарне, даремно і врятував світ даремно. Так, е, тепер сім'я. Тільки спробуйте щось заікнутися. Типу, я дивись на дівчину, це ж жесть, ось на це лице. Я врятував світ, дурепа ти. А вона дивиться на мене як на кусок гівна, який навчився розмовляти. Так, мама, досить дивно бачити, що ти досягнув чогось, чого не зміг зробити навіть Пентагон. Да, я сам в шоці. Опа, а це хто? А, це Брюс, Брюс Уілліс із Армагеддона. Да, класний фільм. В дитинстві ридав. Сльози були по всій квартирі. Так, у всякому разі, те, що ти зробив, було чудовим. Ти був схожий на Брюса Уілліса із фільму Армагеддон. Згоден, згоден. Але мені не вдалося ні з ким попрощатися, так як він попрощався. Аго, це було круто, але це не те, до чого я звикла. Ха! Естественно! Ти не знала, що в тебе хлопець супергерой. Ти врятував землю, я не знала, що ти такий відповідальний. Ха! Естественно, я відповідальний. Але посуду мить не буду. Сама мий. Так. Мелкий, що ти хочеш? Дядько, ви надихнули мене пожертвувати собою заради людства. Бля, вічно <laughs> він не те восприймає і не так правильно засвоює уроки, як потрібно. Кинь динаміт. Я стану героєм, який жертвує собою заради більшого добра. Як ти? <laughs> Супер! <laughs> Окей, давайте, в принципі, на цьому і закінчимо. Ми врятували землю, це саме головне в цій грі, я вважаю. Інші е- фіналочки, ну, в принципі, я думаю, вони не, там не такі вже й цікаві. Е, тому давайте закінчувати. Дякую, що дивилися дане відео. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, залишайте коментарі, <laughs> як вам ця гра сподобалась чи ні. Як по мені, то рофляна трішки. Але прикольно. А, також підписуйтесь на мій Telegram-канал, Твіттер, Твіттер, блін, який Твіттер, господи, Tik-Tok, Twitch, не Твіттер. І Discord. Всі ссылки будуть в описі. Всім бажаю гарного дня, мирного неба. Всім пока.